У вихідні очікується нестійка та волога погода з коливаннями температури повітря та атмосферного тиску. Під впливом циклонічної діяльності та атмосферних фронтів найближчими днями на території України спостерігатимуться рясні дощі, місцями у супроводі грози та дрібного граду. Температура повітря в західних областях збережеться істотно нижчою за норму. На решті території країни буде відповідати сезону з незначними відхиленнями. Субота, 17 травня. У західних областях вночі помірні дощі пройдуть на Буковині, Поділлі та на Житомирщині. Вдень опади охоплять увесь регіон. Подекуди можливі грози. Вночі та вранці місцями спостерігатиметься слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 7 градусів. На поверхні ґрунту місцями морозні прояви 0, мінус 3 градуси. Вдень плюс 8, плюс 13, на Закарпатті до плюс 15. У північній частині країни вночі без істотних опадів, вранці та вдень пройдуть помірні, подекуди значні дощі. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 6, плюс 11, вдень плюс 12, плюс 18 градусів. У центральній частині України вночі місцями пройдуть невеликі дощі. Вдень очікуються помірні, подекуди значні опади, можливі грози. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, плюс 12, вдень плюс 13, плюс 18. У південних областях та Криму протягом доби очікується нестійка погода з дощами різної інтенсивності, місцями можлива гроза. Вітер південний із переходом вдень на західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 8, плюс 13, вдень плюс 10, плюс 15, у Криму місцями плюс 19, плюс 24 градуси. У східних областях країни подекуди очікуються короткочасні дощі, часом з грозою. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень на Донбасі місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 8, плюс 13, вдень плюс 17, плюс 22 градуси. Неділя, 18 травня. У західній частині країни вночі очікуються невеликі дощі. Вдень пройдуть помірні дощі, місцями у супроводі грози та граду. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, при грозах поривчастий. Температура повітря вночі очікується плюс 2, плюс 7 градусів. На поверхні ґрунту місцями морозні прояви 0, мінус 3, вдень плюс 9, плюс 14, на Буковині та Закарпатті плюс 12, плюс 17 градусів.
У північних областях України вночі пройдуть помірні, місцями значні дощі. Вдень очікуються невеликі короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень можливе посилення до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 4, плюс 9, вдень плюс 13, плюс 18 градусів. У центральних регіонах країни протягом доби очікуються невеликі, подекуди помірні дощі, вдень місцями у супроводі грози та граду. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 14, плюс 19 градусів. У південних областях та Криму вночі без істотних опадів, вдень місцями можливі невеликі короткочасні дощі та грози. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, плюс 12 градусів, вдень плюс 18, плюс 23. У східних областях вночі пройдуть помірні дощі, вдень місцями невеликі короткочасні дощі, можливі грози. Вітер південний із переходом вдень на західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 14, плюс 19 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарних вихідних!